Українська асоціація футболу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті левматчу крапка уаф крапка ю а. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.
Друзі, пані і панове, шановні вболівальники, ми розпочинаємо. Ми розпочинаємо відбір на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року. Сьогодні перший тур Україна-Франція, місто Вроцлав. І ви ж бачили на своїх екранах Своїх планшетів, ноутбуків, телефонів, можливо, телевізорів. Як приїхала збірна Франції, зараз приїжджає збірна України. Збірна України вже тут на стадіоні і готується до того, аби вийти на поле на свою передматчеву розминку. Ми чекаємо їх, стадіон помалу теж збирається і очікує своїх улюбленців. Тут буде неймовірна підтримка, але про це трішки пізніше. Давайте зараз ми поговоримо про те, що ж у нас починається. Відбір на чемпіонат світу двадцять шостого року. Для нас він стартує саме сьогодні, оскільки раніше інші команди, вони весною розпочинали свій відбір, хтось вступав в боротьбу влітку, але Україна, оскільки потрапила в групу з чотирма командами, буде грати сьогодні свій лише перший тур, тоді як інші команди грають навіть п'ятий дехто. І стартуємо ми проти збірної Франції. У нас група Ді, окрім нас, тут виступає також збірна Азербайджану і збірна Ісландії. З Азербайджаном ми зграємо у другому турі, Ісландія чекає нас уже в жовтневому циклі. Тому все по порядку, поки ми стартуємо, як і всі, з нулем набраних очок у турнірній таблиці. Всіх шанси рівні, всі будуть боротися за вихід на чемпіонат світу. Ще трішки про формат. Цього року цей відбір буде для нас дуже короткоплинний, оскільки вересень, жовтень, листопад, і всередині листопада ми вже будемо розуміти, де, хто, яка команда знаходиться. Отже, перше місце йде напряму на чемпіонат світу, друге місце гратиме матчі плей-офф, а третє, четверте припинятиме свою боротьбу. Зараз трішки шуму додалося у нас тут на стадіоні, оскільки з'явилися перші гравці збірної України. Це голкіпери Дмитро Різник, Анатолій Трубін і Георгій Бущан. Вони вже за моєю спиною починають розминку. Я думаю, що це хороший сигнал для того, щоб поговорити і показати вам склад збірної України. Можливо, ви вже його і бачили, але давайте все ж таки поговоримо, що у нас в воротах Анатолій Трубін, ліворуч Олександр Зінченко, праворуч у нас Юхим Конопля, в центрі оборони Забарний і Матвієнко. Півзахист, в півзахисті в центральній частині грає Судаков, Калюжний, Ярмолюк, на флангах Зубков і Гуцуляк, і єдиний форвард Артем Довбик. Ось такий склад. Пишіть, друзі, в коментарях, як вам, власне, такий вибір сьогодні Сергія Реброва. Кого очікували побачити в складі, хто для вас став сюрпризом. А, можливо, ви чекали когось з новачків. Нагадаю, що цього збору у нас одразу їх декілька. І це, зокрема, Волошин, Очередько, які під'їхали разом з збірною України з Києва. Вони діставалися. Разом з ним був також Тарас Михавко. Для всіх них дебютний виклик. Але, але поки що в стартовому складі їх нема. Можливо, ми зможемо їх побачити вже е, на полі після того, як Сергій Ребров буде проводити заміни. Ну, але наразі маємо, здається, найсильніший склад. Е, з того, якого міг вибирати Сергій Ребров, оскільки втратили ми кількох гравців уже під час збору. Зокрема, Яремчук, який викликався, він не тренувався жодного разу, його не було в складі збірної України, оскільки через травму він пропустив цей збір. Андрій Лунін приїхав на збір, пройшов додаткове медобстеження і через рецидив травми спини змушений був повернутися до Мадрида.
А також ситуація була не дуже приємна з Миколенком. Віталік пробув в складі збірної, провів одне відновлювальне, уточнюю, відновлювальне тренування. Воно було легке, не в загальній групі, але після того відчув дискомфорт, пройшов додаткове медобстеження і змушений був повернутися теж додому. От такі втрати ми маємо і, відповідно, довикликали зараз Дубінчака, який приїхав і сьогодні, правда, не потрапив в заявку, але він тут на стадіоні є. Тим часом збірна Франції з'являється вже на полі. Збірна Франції зіркова, космічна, можете називати як завгодно, але ну так холодно, прохолодно зустріли її. І я думаю, прохолодно, тому що не вистачає вболівальників, насправді, для французів. Лише приблизно триста, триста вболівальників приїде на цей матч з Франції, аби підтримати свою команду Ле Бльо. Хоча квота була набагато більша. А от українських фанів, тих, хто буде підтримувати саме збірну України, це всі решта. А решта, ну, рахуйте, сорок три тисячі, мінус дві, які могли приїхати від збірної Франції. От маєте заповненість стадіону у Вроцлаві виключно українськими вболівальниками. Дуже багато у нас жовто-блакитних прапорів, жовтих футболок, шаликів. І це вже, я вам скажу, що ще заповнено десь так на відсотків п'ятнадцять, але вже відчувається хороша така домашня атмосфера, тому що стадіон в Вроцлаві у нас не перший раз приймає домашній поєдинок збірної України. Тут уже проводилися попередньо три матчі. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви ці поєдинки, які збірна України грала у Вроцлаві і з яким рахунком вони закінчилися. Потім повернемося до цього, я почитаю, що в коментарях, що власне відбувається, там, чи вгадуєте ви, чи ні. І можемо, знаєте, перейти до того, щоб послухати деяких гравців, що вони говорили про е, поєдинки зі збірною Франції. У нас є ексклюзиви Георгія Судакова та Владислава Ваната, окреме ексклюзивне інтерв'ю про їхні трансфери, переходи, які вони отримали впевненість від цього для збірної України. Ми робили окреме відео, можете його знайти на нашому ютуб-каналі. А зараз конкретизуємо саме про найближчий поєдинок. І спочатку давайте послухаємо Георгія Судакова.
Я вважаю, що кожна, м- кожен матч зараз за національну збірну — це дуже складний, надважливий. В нас вже була практика проти будь-якої збірної. І Мальта, і Північна Македонія. З усіма командами дуже складно грати. Зараз кожна збірна навчилася захищатися, навчилася забивати. В кожній збірній є якісні футболісти, які виступають в хороших клубах. Е, Якщо казати про Францію, звичайно, це, напевно, зараз найсильніша команда в Європі, неймовірні футболісти. Е, Азербайджан, е, якщо чесно, я не знаю їх як команду, не дивився багато матчів, але так само на виїзді я впевнений, що буде дуже складний матч.
Е, якщо казати щось на рахунок Франції, то зараз ми якраз готуємося до цього поєдинку більше теоретично, тактично, тому що розуміємо, що в першу чергу в цьому аспекті нам треба бути готовими фізично так само. Е, це дуже сильна команда, індивідуально, неймовірно. Якраз в першу чергу нам треба буде зіграти дуже якісно в обороні, і я впевнений, у нас вистачить якості, щоб створити свої моменти.
Так, друзі, я не знаю, чи вам добре чути, але стадіон вже починає скандувати Україна, і це неспроста. Зараз з хвилини на хвилину, можливо, з секунди на секунду на цьому полі має з'явитися вже наша рідна збірна України. І хочеться почути, власне, які емоції будуть вболівальників, наскільки сильною буде ця підтримка. Я, власне, в ній не сумніваюся. Гравці теж говорили про те, що їм приємно виступати саме в Польщі, зокрема і в Вроцлаві, тому що тут справді дуже велика кількість людей живе українців і завжди заповнюють трибуни. І ось вони. Давайте ми просто, я помовчу, ви подивитесь на наших гравців і як їх зустрічають. Отож, склад збірної України зараз оголошують на стадіоні. Вболівальники дуже яскраво реагують на кожне прізвище. І давайте ми, власне, скажемо, з ким тут збірна України грала. Ми грали тут три поєдинки. Це були поєдинки проти збірної Англії, збірної Ісландії, збірної Чехії. Закінчувалися вони в нічию і перемогою також збірної України над Ісландією. Тому маємо позитивний фідбек від цього стадіону, позитивний бекграунд. Сподіваємося, що це буде продовжуватися так само. І зараз давайте ще трішки історії. Я вам задаю питання, ви пишете в коментарях. Паралельно ми слухаємо Владислава Ваната про е, те, що він думає про збірну Франції, про матч. А питання наступне. Скільки поєдинків збірна України зіграла проти збірної Франції і скільки перемог ми здобули? Ви пишіть в коментарях а, і паралельно слухайте е, Владислава Ваната. Цей відбір у нас дуже короткий. Зазвичай це був там цілий річний цикл. Зараз ми за три місяці маємо пройти відбір на чемпіонат світу. Е, наскільки важко зараз вступати саме з Францією в боротьбу?
Та я думаю, що з любим суперником складно вступати, тому що це все-таки національні збірні і немає слабких команд. Всі, всі гравці, які найкращі в своїй країні, знаходяться в цей час або там через місяць в команді в будь-якій збірній, то немає легких ігор.
Ну, така думка Владислава Ваната. А я вам відкрию секрет, якщо ви не знали, скільки матчів збірна України проти збірної Франції провела. Давайте подивимося, чи є правильні відповіді. Поки не бачу особливо, але дванадцять матчів. І це найбільше поєдинків, з ким збірна України грала в своїх міжнародних матчах. Ну, перемогли ми в дві тисячі тринадцятому році. Це був поєдинок кваліфікації на чемпіонат світу, до речі, теж плей-офф. І тоді два нуль у Києві була перемога. Далі, на жаль, була поразка нуль три вже в Парижі. Ну, але перемогу ми тут дуже добре пам'ятаємо і той настрій, який ми отримували. Давайте перейдемо, що знаєте, до чого. Я говорю, що у нас тут зараз багато жовто-синіх трибун, багато людей в формі збірної України, але дехто ще досі не придбав цієї форми, оскільки, ну, не було змоги. Так от, УАФ на цьому матчі розпочинає фактично робити новинку і те, що просили вболівальники. У нас відкрився УАФ-шоп, і цей УАФ-шоп сьогодні офлайн працює саме біля стадіону Тарчинська арена. Там можна придбати форму збірної України, жовту, синю. Можна придбати футболки, колекція стадіонів України, яка була презентована нещодавно до Дня Незалежності, там, де на футболці розташовані стадіони Євро, це ен ес ка Олімпійський, О С К Металіст, Донбас Арена і Львів Арена. Тому вони вже користуються попитом. Я відкрию секрет, що навіть футболісти збірної вже собі замовили ці футболки. Лімітована там версія, тому якщо ви хочете таку собі отримати і ходити, наприклад, як Ілля Забарний, гляньте в нашому інстаграмі, тому поспішайте, замовляйте ці футболки, вони будуть тоді вашими. І можна це робити, звичайно ж, не тільки тут на стадіоні, але й в УАФ-шоп онлайн. Тому ось така, думаю, дуже приємна новина для кожного вболівальника. Там є двадцять вісім позицій, це не лише футболки, це і різні брелки, аксесуари, ручки. І асортимент буде лише розширюватися, тому заходьте на УАФ-шоп, дивіться і купляйте собі все, що завгодно. До речі, зможете скоро ексклюзивно придбати там і спортивні костюми, такі, які є у збірної України. Так, так саме з гербом, з емблемою збірної України. Це буде вже дуже-дуже скоро. Так, друзі, давайте, напевно, будемо закінчити вже нашу зараз студію. Розминка буде тривати, але перед тим ще одне питання і, верніше, прохання. Не забудьте голосувати за лева матчу. Лев матчу визначається в кожному поєдинку, і від цього, хто його виграє, залежить тільки від ваших голосів. Тому можете писати вже прогнози прямо зараз, хто буде переможцем лева матчу, але побачимо, як це буде гра. Головне, не забувайте голосувати. Я на цьому буду закінчувати нашу студію, буду відпускати вас трошки подивитися розминку. Ну і паралельно віримо в збірну України, вболіваємо, підтримуємо, тому що збірна України у нас одна і грає вона заради нас для України. Дякую вам.
А от я бачу красива панянка так вдягнулася на футбольне свято. Як вас звати, зозуленьку? Пані Сніжана, звідки ви приїхали до Вроцлава? Івано-Франківськ! І я тут на трибунах! Отже, пані Сніжана, шановний гравець збірної України. Пані Сніжана, і на нього другий шанс. Три шанси у вас Сніжана. Ще когось знаєте, пані Сніжана? Єгор Ярмолюк! Що хочеш сказати Єгору Ярмолюку? Що побажаєте? Отже, пані Сніжана бажає Єгору забити гол за перемогу і за збірну. Оплески Сніжані, подарунок. Все подарунок, будь ласка, це вам, пані Сніжана. І ще раз успіхів Ярмолюку, Сніжані і нашій збірні. Так, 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 щоб не було дискримінації у нас по демографічному плану. Хто у нас з хлопців, друзяка, ти готовий? В плані, я бачу, готовий. Давайте трошки. Друзяка, як вас звати? Діма. Дмитро, звідки ви? Полтавська область. Полтава. Полтавська область, Вроцлав. Полтавська область. Чи є у нас Полтавщина на трибунах? Отже, дуже спішив, який гравець? Ілля Забарний. Що хочете сказати Іллі Забарному? Ілля Забарний, крепко держи Мбаппе. Браво, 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 дякую, дякую, це вам, це вам. Бажаємо успіху Іллі Забарному і Полтавщині.
Українська асоціація футболу.
Одного матчу мало, щоб стати чемпіонами, але кожен наступний наближає нас до спільної мрії. Національний спонсор збірної України з футболу, народжений у Львові.
Об'єднуємо всю країну і вибираємо найкращого гравця на сайті левматчу крапка уаф крапка ю а. Вибирай справжнього лева матчу під час гри.
Спільна ідея, що змінює світ. Твої можливості починаються з WhiteBIT.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Play by different rules, I've been getting to it. Y'all been stuck in neutral, I'm in forward movement, constantly pursuing.